З вами на зв'язку Олена Тімченко, автор телеграм-каналу «Тут про рекламу». Чому вам варто виділити кілька хвилин для того, щоб мене послухати? Як мінімум тому, що я п'ять років займаюся рекламою інтернет-магазинів щодня, день в день. І за моїми плечами більш ніж сто проєктів, саме інтернет-магазинів, для яких я налаштовувала рекламу за ці п'ять років. Тому я маю чим з вами поділитися. І що за ці п'ять років дуже часто ми бачимо? Дуже часто є така ситуація, що товарів в рекламі багато, а кліки, покази і, відповідно, конверсії йдуть тільки по частині з них. Як зрозуміти, які товари мають кліки, які не мають? Це можна робити через рекламний кабінет і досить довго вивантажувати всі товари, аналізувати їх, а потім ще й вручну по ідентифікаторам товара забирати товари з реклами або додавати, але це дуже довго і це не наш метод. А можна налаштувати спеціальний скрипт. Цей скрипт розробила не я, зробила інструкцію по ньому українською мовою, зловила його. Буду вдячна, якщо ви підпишетесь на автора, який розробив цей скрипт, і йому це буде корисно. І тепер пройдемося саме по цьому скрипту, що він робить. Цей скрипт робить потоварний аналіз витрат по кожному товару, його конверсії, присвоює мітки, і після цього можна автоматично керувати тим, як товари попадають в кожну з кампаній. Зараз встановимо скрипт. Я зробила інструкцію, потім ви собі можете з нею скористатися, а ми встановлюємо скрипт з самого початку по моїй інструкції. Отже, нам треба скопіювати цю Google таблицю. Тут пишете свою назву аккаунту. Якщо ви ніколи не встановлювали скрипти, розповім, де їх знаходити. Інструменти в Google аккаунті, масові дії, скрипти. Що таке скрипт? Це спеціальний шматок коду, який виконує певну задачу для вас. Тут в мене, наприклад, ще стоїть скрипт по пошуковим запитам в перформансі. Він дуже корисний, щоб бачити, по яким запитам показуємося в рекламі Performance Max. Оскільки статистика показує ще не всі запити, але це буде тема іншого відео. Зараз ми встановлюємо скрипт по товарного аналізу. Натискаємо плюсик, новий скрипт. Далі, дуже важливо, в отут, там, де spreadsheet U R L, дев'ятнадцятий рядок, ми вставляємо своє посилання на скрипт.
Після цього можна встановити середній ROAS, тобто рентабельність інвестицій в рекламу шість і п'ять. Ну, тут по цьому аккаунту менше, тут п'ять і п'ять максимум. C V R – це conversion rate два п'ять відсотків. Тут я ставлю два від сили в мене по цьому аккаунту. Impression threshold, тобто, що якщо менше, ніж п'ятдесят показів буде мати цей товар, він отримає статус зомбі або no index. І кількість днів для ретроспективного аналізу, тобто кількість днів, куди він назад залізе, дев'яносто днів. Нам підходить. Все, я його зберігаю. Натискаємо «Запустити», він у нас попросить авторизацію. Переходимо на авторизацію. Обираємо аккаунт, якому даємо дозволи. Доз... Обираємо все, тому що нам не треба інших варіантів. Натискаємо Continue, продовжити. Все, тепер скрипт авторизовано. Ще раз запускаємо «Запустити». Переходимо в табличку, дивимося, які ми отримали дані. Супер, ми маємо I D товару, маємо покази, маємо кліки, маємо вартість. В шаблоні євро, але по факту це гривні. І статус по кожному товару, under index, near index і так далі. Далі, що ми робимо з цими даними? Тут є інша вкладка Product Summary. Ми бачимо, що в нас тільки три товари-лідери, які нам в загальному приносять ROAS тисяча чотириста відсотків. вісім товарів середнячків, ROAS вісімсот сорок відсотків. Ще три товари майже доганяють середнячків, в них ROAS шістсот відсотків, але тут по факту треба перевстановити ROAS, тому що з того, що я бачу, він середній ROAS порахував вище, тому що в нас break-even ROAS я ставила п'ятсот п'ятдесят відсотків. Зараз ми це переробимо. Товари No Index, які майже не показувалися, п'ятдесят три штучки, і Under Index, тобто ті, які показувались, але мали дуже мало продажів, сімдесят. І якщо розбивати по типам товарів, ми бачимо, що в нас п'ятдесят один відсоток товарів Under Index, які принесли нам revenue тридцять відсотків від всіх продажів, а витрати на них були майже вісімдесят відсотків. Тобто це ті товари, які найбільше тягнуть вниз показники реклами. Зараз я в цьому скрипті пере... ще раз перероблю, зроблю меншим середній ROAS. Давайте зробимо, він пише тут, що десять-двадцять відсотків нижче, ніж цільовий по аккаунту. Ну, давайте зробимо чотири п'ять, бо щось то занадто було. Зберегти. І зараз я його перезапускаю по новій. Запустити без попереднього перегляду, тому що в нас тут все.
Зрозуміло. О, бачите, тут трошки змінилося. До того було три товари, три. Зараз тут у нас трошечки вже змінилися товари over-index, index і near index. Тобто він тепер підтягнув нашу статистику. Далі, що можна робити з цим скриптом? Коли ви натиснете, отак от клацне по, по кожному товару, бачите, в нас з'являється ще одна вкладочка «Детальніше товари over-index, index», і ви можете потім мати ідентифікатори кожного товару, який чудово продається або навпаки погано продається. Скрипт ми встановили. Зараз ще ставимо регулярність його спрацьовування. Рекомендую щоденно. І йдемо в Merchant Center. Тому в Merchant Center йдемо в джерела даних і додаємо додаткове джерело даних. Обираємо існуючу таблицю, обираємо потрібний нам аккаунт. Окремо треба прив'язати цю таблицю під російську і українську мову, тому спочатку вибираємо, наприклад, українську мову і джерело даних основне. Створюємо джерело даних, оновлюємо. В цій таблиці в нас є ідентифікатор товару, обов'язковий параметр для додаткового фіда, і Custom Label один, теж обов'язковий параметр, тому вона підтягується в Merchant Center. Бачите, він знайшов сто тридцять сім товарів, співпало сто тридцять шість, можливо, якогось не було по за ці дев'яносто днів вже щось випало з фіда, але тим не менш, саме головне, він впізнав всі товари. Чудово. Так само додаємо додатковий фід під російський фід. Зараз зразу ж раджу перейменувати. І після цього важливий момент. Сам автор також пише, що якщо товари не мали показів, вони можуть не отримати навіть статус No Index. І для цього треба зробити ще правило перетворення основного фіда. Отже, переходимо в Merchant Center, в основний фід. Так, повертаємося в Merchant Center. В мене тут вже був, була зайнята користувацька мітка один, тому я змінила на користувацьку мітку чотири, оновила фід. Тут вручну переписала користувацьку мітку і зараз вносимо зміни в основний фід. І додаємо правила перетворення. Користувацька мітка чотири. Умови. Тут ми підтягуємо додатковий фід. Не існує. Коли в додатковому фіді немає жодного значення, тобто товар не має жодних параметрів в цьому додатковому фіді, тому ми йому задаємо, в той момент ми йому задаємо значення no index, щоб ті товари, які не мають мітки, отримали мітку no index. Все. Зберігаємо. Застосовуємо зміни, оновлюємо. І що тепер маємо? Якщо зараз перейти в мерчантів товари, о, бачите, тут ми маємо мітки No index, Under index. Давайте перевіримо, наприклад, індекс. То бачимо, що тут підтягнулася статистика, і це чудово. Як використовувати далі? Так, рішення ми пройшли, посилання на автора дали, інструкція українською, нагадаю, бо є посилання, файл скопіювали, встановили, авторизували, проаналізували, в мерчанті ми допиляли. І що ми далі робимо з отриманою інформацією? Після цього можна аналізувати товари, і ті товари, які мають мітки, наприклад, under index, виносити в окрему кампанію, задавати їй як варіант цільову рентабельність або невеликий бюджет, щоб вони конкурували між собою. Тобто, оскільки товари under index – це ті товари, які були популярні по клікам, тому що на них пішло дуже багато витрат, як бачимо, в нашому випадку сімдесят відсотків, а принесли вони всього двадцять два відсотки продажів. Тому По-перше, я б їх виводила в окрему кампанію. По-друге, якщо вони популярні, на них люди ходять. Далі аналізувати, чому люди ходять і не купують, або доопрацьовувати карточку товару, або дивитись ціну конкурентів, приймати якісь рішення по цим товарам, але щоб вони крутилися в своїй пісочниці, оскільки в нас найбільш вигідні товари, оці от over-index, їх всього три відсотки, і вони принесли нам майже п'ятдесят відсотків прибутку. Тобто це та золота жила, яку є сенс масштабувати. А коли вони всі в одній кампанії, то покази розподіляються не так, непропорційно продажам Google. Тому цей скрипт дуже допоможе приймати важливі рішення для вашої реклами. Якщо є потреба, скопіювати цей скрипт можна в каналі. Посилання на скрипт, так само як і посилання на всі інші цікаві скрипти, я зібрала в бібліотеці скриптів Google Ads. Посилання на цей файл буде в телеграм-каналі. Посилання на сам телеграм-канал за традицією в описі до відео. Також буду вдячна за лайк і підписку. Також для вас я можу налаштувати цей скрипт в вашому аккаунті, також провести аудит вашої реклами або вести вашу рекламну кампанію. Дякую за увагу! З вами була Олена Тімченко.